Витончені сукні, гарні костюми, приємна музика та посмішки на вустах. Неможливо навіть уявити, що тут зібрались діти, обділені батьківською увагою. Випускний бал для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, став уже традицією, а його головною метою є привернення уваги суспільства до проблем дітей, позбавлених батьківського виховання і турботи, захисту їх прав та законних інтересів, створення належних умов для їх всебічного розвитку. Всього на святі були присутні понад двісті випускників з різних районів та міст Одеської області.
Сегодня уже проходит ставшим, ставший, конечно, ежегодным, такая, знаете, я скажу, выпускной вечер для детей-сирот, для детей, которые, наверное, как никто нуждаются в нашем обществе, в нашей поддержке, в нашей помощи. И поэтому три года назад областная государственная администрация приняла решение проводить это все так, так, таким, скажем так, торжественно, это потому что эти дети этого заслуживают, потому что у них тоже должен быть выпускной, они тоже должны понимать и чувствовать себя полноправными членами нашего общества, нашей прекрасной страны.
На святі ми познайомилися з однією з випускниць Вікторією. Її мрія – стати хореографом.
Я очень мечтала сюда, ну, приехать на этот бал. И я хочу поблагодарить губернатора за то, что он сделал такой великолепный бал. И я думаю, что этот бал очень будет много значит для меня.
Раніше її старша сестра теж була присутньою на цьому балі. Зараз настала її черга, а слідом, коли підросте її молодша сестра, вона теж буде на святі. Батьків цим дітям замінили турботливі вихователі.
Она пришла к нам в детский дом тринадцать лет назад, когда ей было пять лет всего лишь. Э, Она пришла со своей старшей сестричкой, с младшей сестричкой, их три девочки. Старшая уже студентка третьего курса Одесской национальной юридической академии. Виктория хочет быть хореографом. Меньшая Инна хочет быть адвокатом и будет адвокатом.
Кожного з учасників свята очікував приємний сюрприз. Випускники отримали у подарунок іменні годинники. Зараз діти готуються до вступу в вищі навчальні заклади та сміливо крокують у доросле життя. Отже, тепер багато чого залежить від них, від їхньої старанності, працьовитості та талантів. І як би не склалося життя, треба завжди залишатися самими собою і зберігати в очах іскорку доброти і радісного відношення до життя.